Терапія потрібна всім, не тільки з кількістю дипломів. Світ взаємодії, психолог з великої букви П, це не завжди так працює. Звідки ти знаєш? Працює тільки цей метод, це категорично не підійде. Як це я не ходжу до психолога? Зцілення не буде. Неможливо цього позбутися. Повинні бути максимально мільйонерами, успішними. Залежність від психотерапії. Ну ти ж психолог. Привіт! Ти на каналі ProСтосунки. І сьогодні ми з тобою поговоримо про токсичну психологію або як не зруйнувати власне життя, які тренди в психології можуть дуже негативно на тебе повпливати. А поки, я сподіваюся, ти підписуєшся на мою сторінку, ставиш лайк цьому відео і поїхали розбиратися, які зараз є тренди в психології, які можуть нашкодити тобі. Перше, з чого я хочу почати, це з великої кількості недосвідчених психологів, експертів і так далі. Чому? Треба обов'язково вибирати собі людину не тільки з кількістю дипломів, там, курсів і так далі. Інколи кількість навчання взагалі ніяк не характеризує те, як себе почуває людина, або те, як вона протерапевтувала саму себе. <laughs> Особистість психолога, з яким ви будете проходити терапію, повинна підходити саме вам. Чому? Тому що від оцього альянсу, який у вас створиться між вами, складеться саме ваш особистий такий світ взаємодії, і з цього буде результат. Тому що якщо ви будете йти тільки за дипломами і не будете взагалі намагатися відчути ваш внутрішній поклик на людину, з якою ви працюєте, вам буде некомфортно. Ця людина може підіймати якісь дуже серйозні травми у вас, а вам некомфортно до неї ходити. Але ну це ж психолог з великої букви П, треба до нього йти, тому що до нього всі йдуть, до нього черга. Це не завжди так працює. Окрім того, що ви подивіться, там, наприклад, на освіту психолога, ви обов'язково ще зверніть увагу на те, чи підходять думки, які виражає цей психолог вам, його позиція, чи виглядає він, цей психолог, як реально плюс-мінус психологічно здорова людина. Я вам скажу з особистого досвіду. На моїй сторінці саме психологи пишуть такі просто нестерпні, нестерпні коментарі, що я просто, ну, я думаю, ну ти ж психолог. Тобто людина, яка знає, що не потрібно приходити і вчити когось там без його запиту, приходить на мою сторінку вчити мене, Як мені себе поводити, чи як мені про щось розповідати. Вона не пройшла, там, наприклад, мій вебінар і говорить, що там, наприклад, це не працює. Ну звідки ти знаєш, коли я знаю, як це працює? І такого багато. Психологів, які мене підтримують, багато, але й психологів, які приходять, щоб свою думку сказати, також багато. Але ця думка взагалі, я, наприклад, її не розділяю. Я вважаю, що не треба пастись на інших сторінках для того, щоб підвищувати свою популярність, чи що вони хочуть цим добитись. Ну, неважливо. Це перший і дуже важливий момент, бо нашкодити ви собі можете тим, що ви оберете не ту людину для себе. Це раз. Друге. Коли ви обираєте психолога, який має дуже токсичну думку, не токсичну, а, знаєте, от може бути тільки так і ніяк інакше, все, точка. Працює тільки цей метод, або працює тільки цей напрям. Зараз вчусь на ка пе те, от ка пе те, наприклад, це науково-доказовий метод, і працює тільки як в ка пе те. Інші методи це, типа, ні. Про молитву, про медитацію там, чи про якісь е, шизотеричні напрями ми взагалі не говоримо, тому що дуже багато психологів це хейтять реально і не дають можливості вам пройти свій шлях до створення своєї власної думки через свій досвід. Ви повинні зрозуміти, що вам більше підходить, це ваше чи не ваше. Психологія – це прекрасний інструмент. І різні напрямки психології дають багато класних інструментів для того, щоб допомогти собі в житті. Але це не тільки це. Багато кому допоможе ще медитація, багато кому допоможе ще сміжні професії, і комусь треба пройти цей шлях. Я за інтегративний підхід. Я вважаю, що окремо тільки психологія, наприклад, не працює. Повинні бути методи з різних напрямів, і для кожної людини вони будуть власні. Не може бути такого, що всіх може вилікувати тільки психоаналіз або психотерапія. Ні, комусь це категорично не підійде. От я, наприклад, знаю, там, що в мене є клієнти, які не будуть робити домашні завдання, їм це не підходить. І от в ка пе те, коли треба там вести якусь табличку, ну не буде людина це робити. Треба змінювати підходи, думати, як з нею взаємодіяти інакше. Все. Крапка. <laughs> Хоча, можливо, якщо б там ця табличка велася вдома, результат був би кращий, але людина йде в супротив, їй це не підходить. Тому не треба думати, що якщо ви почули, що якийсь один метод комусь допоміг, він обов'язково допоможе вам. Не факт. Наступний токсичний тренд психології – це терапія як спосіб життя. Я сама в терапії багато років була, але я йду з запитом, в мене є якийсь там проміжок часу, там я терапевтуюсь якийсь час, потім виходжу, потім знов терапевтуюсь. Ну, зараз уже як психолог в мене зовсім інші напрями, але терапія як спосіб життя – це як і добре, так і недобре. Є періоди, коли нам потрібна реально довготривала терапія, щоб вийти зі своїх дитячих травм, упереджень і налаштувати своє життя інакше. Дуже часто люди настільки сильно звикають опиратися тільки на особу свого психотерапевта, що вони перестають самостійно вирішувати свої проблеми.
А насправді наша задача – навчити вас вміти собі допомагати в моменти, коли вам складно. І об терапевта ви вчитеся брати ці методи, виходити з інструментами після терапії, які вам допоможуть собі допомогти. От, наприклад, у мене терапія і менторство направлено на те, щоб це був обмежений час, після якого ви виходите навіть з файликом в Google Docs, де є вся наша робота, і ви виходите і розумієте, що отут мені допоможе це, отут мені допоможе це. Або на курсі ProСепарацію ви виходите з воркбуком на сто вісімдесят одну сторінку, в якому є повтор лекцій, в якому є додаткові інструменти. Тобто, окрім того, що ви паралельно, він у вас є завжди під час навчання, ви ще й реально можете до нього звернутися в будь-який період свого життя, коли ви там відчули, що вам потрібен якийсь інструмент для допомоги. Тобто цю задачу обов'язково потрібно собі збирати інструменти, з якими з вами працює психолог. І добре, і не дуже те, що зараз психологія, вона культивується як терапія потрібна всім. Тобто люди, які не можуть, наприклад, собі дозволити терапію або не хочуть, а всі навколо мають психологів, і це стало трендом, модно і так далі, почали вважати, що з ними щось не так. Як це я не ходжу до психолога? <laughs> А можливо, якраз з вами все так. Тому це культивування якраз того, що у кожного повинен бути свій психолог, там, це як і добре, так і не дуже. Тому що комусь це буде створювати відчуття меншовартості. Такого бути не повинно. Культ зцілення всіх травм. Ох, це моє улюблене. Багато хто вважає, що після терапії він повинен вийти весь такий психологічно пропрацьований, в нього взагалі нічого не повинно чіпляти, і він такий буде... Хм. І там навіть якщо, наприклад, психолог виражає свою точку зору якось як не подобається клієнту, всі кажуть, ви ж психолог, це мені таке пише, да? Дівчата, хлопці, психологи – це живі люди. І просто наш рівень пропрацювання, ми працюємо з цим постійно. Я працюю з власними травмами, навіть коли створюю для вас продукти, тому що я перепроживаю дуже глибинно це все. Зцілення не буде. Візьмемо приклад, у вас є якийсь там спосіб уподобання, там, да, зараз дуже популярно в інтернеті, тривожні, уникаючі, тривожні, уникаючі і так далі. Да? Всі про них говорять. Неможливо цього позбутися. От розумієте, ви не можете стати абсолютно там все в ноль вийшла така, все, все. Типа я вже не тривожна, я вже не уникаюча, я вже така надійна, та-та-та. Ні. Це базове налаштування залишиться назавжди в вашому житті. Ви навчитеся жити в надійному типі. Але коли, наприклад, буде стресова ситуація, вам захочеться повернутися в свій тривожний або уникаючий тип. І я, наприклад, уникаючий тип, яка дуже часто, коли, наприклад, є якась така ситуація не конфліктна, але на, ну, там, накал ситуація вдома, і я така хм, образилась на чоловіка, а я в своїй голові одразу тікаю. Але я знаю, що це мій уникаючий тип. Я знаю метод регулювання, я подихаю, дам собі час, видихну, потім зберу всі плюси свого чоловіка, зрозумію, як я його сильно люблю, Цю думку викину на смітник і піду далі жити в свою щасливу сім'ю. <laughs> Тобто це нікуди не дівається. Не можна злічитися від усіх травм. Просто ці травми, вони менше впливають на вас. Ви як доросла людина тепер ем, цими травмами не чіпляєтесь за інших людей, і інші люди вас не чіпляють цими травмами. Ви розумієте, що у вас там було отак, оце на вас впливає отак, ви можете з цим щось зробити, у вас для цього є інструменти. От і все. Завдяки соцмережам стала токсичним фетишизація успіху. Тобто всі в психотерапії після всіх курсів вони повинні бути максимально мільйонерами, успішними, вийти заміж за багатого, там, красивими, з трьома дітьми, ти не втомлюєшся, там, і все в тебе супер-пупер. Ні. Цей успіх, який просто лине з усіх каналів, він створює відчуття меншовартості у людей, які е, йдуть до свого власного відчуття, що вони там радіють, успішні, щасливі, але в них не так, як у інших. Тобто ми не звикли порівнювати себе з собою і з тим шляхом, який ми пройшли, а ми звикли себе порівнювати, що у нас от немає, як у неї, тому що у неї воно вже як в її там тридцять, а в мене я ще навіть заміж не вийшла. І нічого страшного в цьому немає. Не потрібно а, заганяти себе в коробочку життя іншої людини. Найголовніше, що я намагаюся нести і в терапії, і в відео, що потрібно досягати власного відчуття щастя. Не в порівнянні з кимось. Можливо, вам буде достатньо маленького будиночку, квартирочки, природи, і вас це буде вже робити настільки щасливою, що не треба вам трьохповерховий е, і там мерседес біля дому. Розумієте? Тобто ви повинні усвідомити, як саме вам, ось де важлива думка, як вам. Тому що ми звикли чіплятися за думку іншої людини, думати, о, мені ця думка подобається, я її візьму собі, така тучок, взяла, вдягла її, така, я вже так думаю. А потім ти побачила іншу людину, думаєш, ой, ця людина мені подобається, я візьму її думку, і така чик-чик-чик, і за цю людину. А насправді, як думаєш ти? Ми боїмося думати, як ми, тому що що? Коли ти чіпляєшся за думку людини, яка вже відкрито її говорить в соціум, ти думаєш, о, її за це типу, там не сильно хейтять, я можу там приєднатися, вона ж так думає, значить я так можу. А думати, як хочеш ти, страшно, тому що тебе ж можуть якби відкинути за твою думку, не обрати, сказати, що ти якась не така. Тому досліджуйте власні відчуття, самоусвідомлюйте, яка ви, хто ви, що треба саме вам. І яка для вас та точка успіху вашої радості і насолоди від життя. Тому що всі ми сюди прийшли отримувати щастя і радість, а не бути схожими на когось іншого. Дуже важливий аспект – це залежність від психотерапії. Ви повинні розуміти, що ви доросла людина. Як би ви не вчинили, Який би зараз ви не вибрали для себе шлях, яке б ваше рішення ви не вважали хорошим там чи поганим, насправді ви робите найкраще із можливого тут і зараз для себе. Із вашої версії, вашого психологічного розвитку, вашого психологічного віку, місця, де ви знаходитесь, ваше влаштування психіки, ви могли зробити тільки таке рішення, і ви повинні це розуміти. Розлучилася з трьома дітьми. Все, ти вже не така, як ти могла, сім'ю не зберегла, а дітей залишила без батька, і оця вся історія. Розумієте? Тобто тут і зараз ви могли зробити тільки так. Або не розлучилася і живе з аб'юзером троє дітей, які ти приклад показуєш, та як ти можеш з ним жити, йди вже. От розумієте, <laughs> здавалося б, одна і та ж сама ситуація, ти так зробила, всім ти не така, ти так зробила, всім ти не така. І думаєш, що тут робити? Насправді, обирайте те, як ви можете вчинити тут і зараз. Інколи ти не можеш просто піти від цього аб'юзера тут і зараз, тобі ще треба час. А інколи ти вже не можеш жити з цим аб'юзером, бо тобі треба від нього піти. Все. І, і одне, і інше рішення в різних контекстах, в різних ситуаціях буде найкращим для вас. Найкращим. По-інакшому ви зараз не можете, просто розумієте? Не можете. Вчіться обирати власні рішення. Не буває взагалі правильних чи неправильних рішень, якщо ви не знали, їх не буває. Вони є такі, як є тут і зараз. Вони приведуть вас до вашого власного досвіду, який дасть вам щось більше у майбутньому. Обирайте психологів, які вам підходять. Не знецінюйте своїх досягнень, не намагайтеся досягти успіху чужої людини, знаходьте свій власний успіх у власному житті. Приходьте на курс ProСепарацію, де я вам допоможу вирощувати власну самоцінність, зміцнювати самооцінку, вибудувати кордони для того, щоб екологічно спілкуватися з іншими людьми, а не залишитися взагалі без оточення. Піти від вашого нарциса, це все є на курсі сепарації. І обов'язково приходьте на вебінар «Секрет». Тому що там ми з вами поговоримо про емоційні рівні розвитку, де ви зараз знаходитеся і що вам потрібно зробити для того, щоб перейти на інший рівень сприйняття життя і життєвих благ. А я вам дякую за увагу до відео «Токсичні тренди психології», тому що я вважаю, що це дуже важливо не заганяти себе в рамки, а відчувати, як краще для вас. Нікого не слухайте, нікого не слухайте, слухайте себе.